Друзі, мої вітання з Луцького авторинку. Сьогодні в нас неділя. У нас був супровід по авторинку, допомогли підібрати людям автомобіль Audi к'ю п'ять. І зараз трошки залишилось часу, бо у нас ще сьогодні огляди три маємо і в Рівному, і в Луцьку, тому вирішили трошки пробігтися, глянути, що по автомобілях продається по Луцьку. Давно не були. Так, друзі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на наш канал, знімаємо часто і багато, друзі. Хороший контент, хто любить автомобілі, цінову політику показуємо. Так, пішли. Мерседес у нас е, в кадрі шість дев'ятсот п'ятдесят на автоматі. От без підкрасів десятого року, хто собі шукає. Так, Opel Astra в кадрі. Бачимо, теж свіжо пригнана. сто одинадцять пробіг заявляють. Ну, друзі, напишіть в коментарях, вірите в такий пробіг. Дев'ятий рік автомобіль. Заїхала двадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Автомобіль вже зареєстрований, бачимо по номерах. Так, це в нас Шкода Фабія. Нагадую, друзі, ми займаємося професійно автопідбором. Можемо вам допомогти підібрати автомобіль по всій території України, зробити супровід по авторинку Луцьк, Рівне, Львів, також підібрати автомобіль під ключ. Кого зацікавить, в описі до відео буде наш інстаграм. Там детально по цінах і по нашій роботі. Так, Ford Kuga, автомат, два літра дизель. Такий цікавий автомобіль, одинадцять триста. дванадцятого року автомобіль, повний привід. Так, друзі, хто шукає собі такий кросовер для нашого бездоріжжя, саме то, що треба. Так, ще одна ашка в нас в кадрі. Це в нас бензинка, бачимо один і вісім. Надійний простий двигун, сто сімдесят сім заявленого, номер телефона є, дзвоніть, детально вам розкажуть. Так, друзі, народний автомобіль Nissan Qashqai. Біленький на панорамі, один і шість дизель, сто шістдесят вісім пробігу, десять триста ціна. Бензинка. Хто шукає бензин, не хоче дизель, вам сюди. Бачимо по номерах свіжий автомобільчик. Такі от рейлінги, титани цікаві, літня гума. Так він виглядає. Друзі, надійний дуже автомобіль Honda сі ар ві. Часто ми теж їх дивимося. одинадцятий десятий рік, два і два дизельок, повний привід, дванадцять вісімсот, двісті тридцять сім заявлено пробігу. Ось так вона виглядає. Партроніки позаду, камера заднього огляду. Так, пропустили гольфік зняти. Теж досить популярний, багато їх по ри-, по ринку, що в Рівному, що в Луцьку.
шість п'ятсот, Швейцарія на автоматі. Тут один і шість простий мотор, ем пе ішний, народний. І можна поставити ще газ, плюс коробка гідротрансформатор, друзі. Так, Opel Zafira в кадрі, один і вісім бензинка. Трошки краще, ніж один і шість. Вистачає цього двигуна якраз для цього автомобіля, п'ять вісімсот торг. Номер телефончика в кадрі був, семимісний автомобіль для сім'ї, хто шукає. Kia Ceed. п'ять дев'ятсот, один і шість дизель. Номер телефончику, друзі. Нажимаємо паузу. Механіка. Кузов у нас універсал. Citroen C-Cross. Щось схоже до Outlander. Це в нас, бачу, два і чотири бензин. дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят заявленого пробігу. Так, у нас комбінована шкіра, автомат. Фаркоп позаду. Так, він виглядає. Так, Audi к'ю сім, сімнадцятий рік. Обслужена двадцять шість і дев'ять. сто вісімдесят п'ять пробігу. Такий автомобіль теж є на ринку. Так, буси теж, друзі, не пропускаємо. Це в нас Vivaro. Груз пасажир. п'ятнадцять сімсот, один і шість, двісті сорок сім пробігу. Це в нас довга база. Виглядає. Так, Alltrack у нас бі вісім. Ну, на жаль, він без інформації. Так, Golf п'ять в кузові універсал. шість і п'ять ціна, дев'ятий рік, один і шість. З Німеччини пригнаний автомобіль. Так, ще в нас такий Citroen. сто п'ятдесят сім пробігу. Два ключа без підкрасів. двадцять два сімсот. дев'ятнадцятий двадцятий рік. Ще одна сі ар ві. Також дизельна, лише чорна вже. Інформацію, друзі, знімаю. Телефончик є, ціна не дешева, п'ятнадцять триста. На автоматі автомобіль. Так, ну а ми рухаємося далі і теж доволі популярний автомобіль. Є питання по цих двигунах два і два, але багато їх в Луцьку цих автомобілів. Це у нас сі екс п'ять Mazda тринадцять сімсот п'ятдесят, два і два дизель на автоматі.
Так, друзі, знімемо ще такий гольф, двохдверний, правда, він. Це в нас шестерка, теж автомат, один і шість, сім вісімсот п'ятдесят. Автомат один і шість, простий, простий двигун, ще тут стоїть звичайна коробка Aisin. Так, от ще один стоїть на автоматі. Це у нас один і чотири. Декри лежать вісім дев'ятсот. Тут у нас вже, якщо не помиляюсь, Д С Г. Да, у нас Д С Г суха стоїть. Так, друзі, Шкода А п'ять V R S. Хто впізнає, обвіси, комплектація. Швейцарія дев'ять вісімсот, два і нуль бензин, десятий рік, автомат. Тут у нас стоїть мокре Д С Г, шкіра, розширений телевізор, клімат, підігріви. Так, ще одна така Mazda стоїть в таких обвісах. чотирнадцять дев'ятсот, дві тисячі тринадцятий рік, Exclusive Line, чотирнадцять дев'ятсот. Бачимо, друзі, які пороги, обвіси. Цікавий доволі. Не бачив я ще таких. Це в нас C X сім старіша, десятого року. десять дев'ятсот. Механіка, два і два дизель, двісті двадцять пробігу. Так, Америка Tiguan. сто сорок пробігу, два і нуль, двадцятий рік. сімнадцять вісімсот. Повний привід. У нас тут стоїть Aisin на повному приводі, не Д С Г, друзі. Так, бачимо. Семимісна версія. Ось так виглядає. Так, друзі, рухаємося далі. Шкода А п'ять Дорест. З круглішими фарами зараз знімемо. один і шість, бензин, п'ятий рік. Рідна фарба, шість двісті ціна. Телефончик є, друзі, телефонуйте продавцю. А ми, нагадуємо, можемо автомобіль для вас перевірити. Так, друзі, Volvo V п'ятдесят, конкурент Renault Megane, Шкоді, одинадцятий рік, один і шість надійний двигун, двісті шістдесят пробігу, вісім триста. Номер телефончика навіть два є. Кого зацікавив, телефонуйте. Так, у нас на шкірі, механіка, кліма. Цікава в них панель приладів тут. Так, е, Меган другий, бензинка, це в нас седан, восьмий рік, чотири п'ятсот. Седани щось дешевші в них. Ну, менше на них популярність, менший попит. Ось такий цікавий колір вишневий, металік. Дивіться, яка гума, правда, зимова. Ну, ще два місяці і буде зима. Так, е, Opel Astra у нас J, двохлітровий дизель на автоматі, Aisin тут стоїть вісім п'ятсот. Там, друзі, скрін Посилання можете зайти, там в Тіктоці ще більше знімали цей автомобільчик. Так, гольф у нас сьомий. Автомат один і шість, тут суха D Q двісті, п'ятнадцятий рік, Hitchline тринадцять п'ятсот. Ціна, номер телефона є. Такий біленький салончик, автомат, Дістронік, кліма. Цікавий колір. Мав такий колір, такий самий гольф мав, тільки лише на механіці. Меган. Третій, шість дев'ятсот п'ятдесят. Такий цікавий. Так, Audi Q п'ять. Сьогодні ми таку підібрали п'ятнадцятого року. На повному приводі, квадро, автомат. Там трохи було менше пробігу, ціна була вища. Ще такий гольфик стоїть. п'ять тисяч, п'ятий рік, один і шість. Бензин, гольф п'ять, хетчбек. Плавно переходимо на ще один Меган в хетчбекові. Чорненький, на таких цікавих дисках бузешних і комплектації Bose вісім п'ятсот. Ціна. Бачимо. Так, ще один Renault Megane. Це в нас вже універсальчик. один і п'ять К дев'ять К двигун. тринадцятий рік. вісімдесят один кіловат, номер телефончика маємо, сім п'ятсот ціна. Безключовий, літня гума, комбінований салон, дермантин плюс тканина, от такий Bose теж комплектація, друзі. Ще одна п'ята. вісім дев'ятсот, один і шість дизель. Renault Scenic. Це у нас коротиш. сім вісімсот.